Виготовляємо наразі кацапам такі подарунки. Часничок називається. Як то кажуть, все нове — це добре забуте старе. По 500 штук за ніч по 1000 вони скидають. З вампіра, з дрона скидають. Що робить? Ріжемо скати. Піхоті, звісно, якщо на чоботам на таке наступить, не позаздриш тим. Вибиваємо, збираємо, зварюємо і потім надаємо нашим побратимам БПЛА, і вони розсипаються діло на шляхах ймовірного просування противника. Ну воно завжди падає шипом вгору, як би воно не впало. Руйнує колеса на техніці, руйнує взуття і здоров'я нашого противника. Хочу побажати всім скорішої нашої перемоги.